І смеркає, і світає. День Божий минає. І знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються й правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що ж вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, й у чужому краю не шукайте й не питайте того, що немає. А на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає й другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу. І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії, претеся знову, якби взять усю мізерію з собою. Дідам окрадене добро, тоді остав би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не верталися, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, й мати б не ридала, не знали б од Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на нашій, на рідній, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за горли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитини мати. І тим хмарою заступить сонце понад вами, і навіки проклянетесь своїми ж синами.